Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Ви на моєму YouTube каналі. Путін дав розлоге інтерв'ю російському пропагандисту Дмитрію Кісєльову. Вся суть тієї маячні, яку артикулював кремлівський дід, звелася до того, що Росія готова до мирних переговорів і щодо майбутнього України. Щоправда, сказане Путіним свідчить про те, що він говорить про власне майбутнє, про гарантії для Росії та і про власні гарантії.
Не хочется этого говорить, но я никому не верю. Так. Но нам нужны гарантии. И гарантии должны быть прописаны, должны быть такими, которые нас бы устроили.
І це говорить людина, яка жодним чином не зважає на міжнародне право, яка, перебуваючи сама у статусі гаранта за Будапештським меморандумом, напала на країну, якій Росія гарантувала безпеку, тобто на Україну. Пітерський гопник, який повністю порушив усі правила, які існували у світі до 2014 року, тепер вимагає, щоб йому хтось щось гарантував.
Они привыкли столетиями набивать брюхо человеческой плотью, а карманы деньгами. Но они должны понять, что бал вампиров заканчивается.
Ця людина минулого року отримала ордер від Міжнародного кримінального суду. Це людина, чи вірніше істота, яка взагалі не зважає ані на людське життя, ані на те, що він руйнує мирні міста в Україні, ані на те, що його армія мародерить, гвалтує і вбиває українців. Які гарантії тобі ще потрібні? Гарантії того, що ти не будеш висіти десь посеред Москви на площі на стовбі, а будеш сидіти у теплій камері Міжнародного кримінального суду? Чи гарантії того, що після твоєї смерті спершу тебе покладуть поруч із Володимиром Леніним, а після того, як розвінчають твій культ особи, як собаку викинуть із цього мавзолею, які тобі ще гарантії потрібні? А гарантії Путіну потрібні наступні.
Що Захід буде зважати на те, що Росія взяла і окупувала частину чужої держави. Гарантії того, що Північно-Атлантичний альянс не буде далі розширятися на схід. Гарантії того, що не буде кримінальної відповідальності для самого Путіна та його посіпак. Жодної людини у цьому світі, яка б могла дати письмові гарантії Путіну, нині не існує. І ніколи такої людини не буде. Бо, повторюсь ще раз, Путін – це вбивця. Він є тим, кому вже не простягають руку і не приймають у міжнародному співтоваристві. Власне, ці гарантії, яких вимагає Путін, він вимагав і наприкінці 2021 року. Напередодні широкомасштабного вторгнення Росії до України Путін написав листа Сполученим Штатам Америки і країнам, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Цю депешу у грудні 2021 року доправили російські дипломати. Що тоді хотів Путін? Путін хотів не допустити розширення НАТО на схід. Путін хотів залишити Україну у сфері своїх інтересів і у сфері свого впливу. Путін хотів повернутися до умовних кордонів між Заходом і Росією, які були станом на 1997 рік, тобто на рік, коли Північно-Атлантичний альянс почав розширятися на схід. Звичайно, цей шантаж Путіна у світі ніхто не сприйняв. В НАТО сказали, що це суверенне право кожної незалежної держави вирішувати, бути комусь в Північно-Атлантичному альянсі чи не бути, і не Путіну вирішувати. Що за останні 2 роки відбулося? Швеція і Фінляндія вступила до Північно-Атлантичного альянсу, хоча до широкомасштабного вторгнення Росії до України цього не планували робити. Тобто НАТО почало розширюватись далі на схід. Україна отримала західну допомогу і гарантії того, що наші західні партнери будуть допомагати нам протистояти Російській Федерації. Путін вже цю війну програв. І як би він не говорив про те, що він нікому не вірить, що він чекає досі гарантій, що він готовий до мирних переговорів, всі розуміють, що будь-які домовленості із Путіним, будь-яке його слово нічого не варте. Путін і далі буде провадити свою політику. Путін і далі буде намагатися завоювати всю Україну.
Путін і далі буде намагатися створити псевдорадянський союз із колишніх республік Радянського Союзу. Це його мета. І жодні домовленості його не зупинять. Хіба що його може зупинити арешт або куля у скроню. Тому уся ця бравада, яку Путін продемонстрував в інтерв'ю Дмитрію Кісєльову, це припросини на перемовини або припросини на те, аби Захід зважав на його інтереси. Путін насправді і сам не розуміє, як виходити із цієї ситуації, тому що війна забирає багато ресурсів. Путіна ніхто не хоче бачити в гостях із серйозних західних лідерів, хоча ще 15 років тому Путін був бажаним гостем в усіх практично столицях світу. Тобто це є істота-вигнанець, яка намагається зараз якимось чином вирулити з цієї ситуації, тому що ситуація насправді патова для Путіна, ситуація патова для Росії. І всі ці заклики «давайте про щось домовлятися» це, звичайно, є передвиборча риторика Путіна. За кілька днів відбудуться вибори, чергові вибори чергового Путіна. І зрозуміло, що це виглядає лише як бажання продемонструвати внутрішньому якомусь своєму електорату про те, що він готовий бути миротворцем. Ніхто в миротворчість Путіна не вірить. Росія в тому вигляді, в вигляді рашистської держави має припинити своє існування. Росія має пройти процес депутінізації, Росія має пройти процес демілітаризації, Росія має пройти процес денацифікації. В тому вигляді, в якому є Росія, вона загрожує не лише Україні, а і всьому світові. Тим паче в цьому ж інтерв'ю Дмитрію Кісєльову Путін сказав про те, що ми є найсильніша держава з найсильнішим і найбільшим ядерним арсеналом, і ми вже військово-технічно готові до ядерної війни. Тобто він каже всьому світові, що він готовий до ядерної війни. Путін є небезпечним злочинцем, з яким розмова має бути доволі проста. І якщо світ не зрозуміє цього, що ця розмова має бути проста і короткою із Путіним, то війна прийде не лише в Європу, а і на інші континенти. Путін стане одним із тих, хто абсолютно без вагань візьме і підпалить вогонь цієї війни в будь-якій іншій країні. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, ну і пишіть коментарі про почуте.